Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка в А Т Б. Я зараз нові акції з двадцять першого по двадцять сьоме травня при оплаті карткою в А Т Б. Окремо вам відео знімаю, щоб ви не плуталися. От така водичка трускавецька, сильно газована, півтори літри за п'ятнадцять гривень, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Фігурні вироби, так звані в народі кукурудзяні палички, сім гривень та п'ятдесят копійок зі смаком йогурт банан або йогурт персик. Так, є персик позаду. Досить смачні солодкі, вага тут шістдесят грамів. А є більший варіант зі смаком йогурт малина дев'ятнадцять шістдесят. В упаковці сто сімдесят грамів. Пластівці кукурудзяні глазуровані вісімдесят грамів за тринадцять сорок. Знову ж таки, якщо оплачуєте карткою А Т Б. І звертайте увагу, бачите, ці акції вони мають окремі свої накладки. Паприка сушена, копчено мелена дванадцять шістдесят. В упаковці двадцять грамів. Паста томатна від торгової марки «День у день» триста грамів за тридцять одну гривню та тридцять копійок. А ще є такі пірамідки по чотирнадцять гривень. Вага в упаковці сімдесят грамів. Такі цукерочки по акційній ціні чотирнадцять гривень за сто грамів. сто сорок гривень за кілограм. Це є вагові від своєї лінії арахіс, нуга та карамель. Від Рошен печиво Ловіта, більші упаковки по чотириста двадцять грамів за вісімдесят гривень. Є із вишнею або із апельсиновою начинкою. І тут таке, бачите, темненьке шоколадне печиво основа, а тут світленьке печиво основа. Олія оливкова від торгової марки Deluxe двісті шістдесят гривень за п'ятсот мілілітрів. Тісто витяжне філо заморожене за тридцять гривень чотириста грамів від своєї лінії. На масло білоцерківське акції, якщо оплачуєте карткою А Т Б. вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок буде коштувати ось таке масло. вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. І безлактозне за вісімдесят чотири. Але я його в нас не бачу, цього безлактозного.
Сметана просто наша сорок дві гривні за триста грамів. двадцять відсотків жирності. Ікра мойви солона сорок дев'ять гривень, в упаковці сто грамів. Торгова марка «Водний світ». Підгузки трусиками Giggles сто сімдесят гривень, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Четвірка тридцять штук в упаковці, п'ятірка двадцять чотири штуки і шістка двадцять штук за сто сімдесят гривень. Акція на прокладки Libresse, якщо оплачуєте карточкою А Т Б, десять штук або дев'ять штук в упаковці тридцять дві гривні. І ось такі щоденні сорок штук в упаковці за п'ятдесят чотири гривні. Розчинна кава Картноа двісті тридцять гривень за сто сорок грамів. Засіб мийний Power Deluxe два кілограми дев'яносто п'ять гривень. Картридж універсальний для водопровідної води. Одна штука за сто двадцять дві гривні. Запитання, яке може виникнути, а де ж взяти ці карточки А Т Б? Я теж колись так думала, думала, що це працівникам видають, от, а їх можна придбати на касі. Є від різних банків, це є не така картка, знаєте, як в Єві чи ще десь, а це є банківська картка. Ціна її п'ятдесят гривень, але ви як зареєструєтеся, вам ці п'ятдесят гривень назад на картку повертаються. Райфайзен, А-банк і Монобанк.